Бог Господь, глас перший.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Тропар воскресний, глас перший.
Ля-фа-до. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес ти на третій день, спасе, даруючи світові життя, ради цього сили небесні взивали до тебе, життєдавче. Слава воскресінню Твоєму, Христе, слава Царству Твоєму, слава провидінню Твоєму, єдиний людинолюбче.
Кондак воскресний, глас перший.
Ля-фа-до. Воскрес ти, як Бог із гробу у славі, і світ воскресив і собою, і людська природа тебе, як Бога, оспівує, і смерть щезла, Адам же торжествує, владико, і Єва нині від кайданів визволившись, радіє, взиваючи. Ти, Христе, той, що всім подаєш воскресіння.
Тропар Богородичний, глас перший.
Коли Гавриїл звістив тобі, діво, радуйся, з його голосом втілився владика всіх, у тобі, святім кивоті, як говорить праведний Давид, явилася ти ширшою небес, що носила сотворителя Твого. Слава тому, хто вселився в тебе, слава тому, хто прийшов із тебе, слава тому, хто визволив нас різдвом Твоїм.
Прокимен на літургії, глас перший.
Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе, надіємось на Тебе.